Революція закінчується, але смак перемоги чомусь гіркий. Так вважає студентський штаб спротиву. Він закликав до люстрації представників місцевої опозиції, адже обласні депутати під час єврореволюції так і не продемонстрували активності та рішучості. Тому наступним кроком до змін має стати люстрація. Активісти поки що не знають точно, як відбуватиметься цей процес. Однак переконані, перевірку політиків на чесність повинні здійснювати незалежні громадські інституції.
Механізм люстрації, я думаю, що найближчим часом буде розроблений, буде врахований досвід тих країн, які здійснювали ці процеси. Це і виконавчий комітет, також депутати і обласної ради, це, напевно, і губернатор, якого нам призначать, це ті фігури, ключові фігури, які однозначно повинні пройти люстрацію.
Люстрація нової влади вкрай необхідна, стверджують юристи. Вона дасть змогу вибудувати принципово нову систему взаємовідносин між чиновниками і громадою. Люстраційні комісії, на переконання правників, мають сформувати активісти Євромайдану. Лише за таких обставин відбудеться повне перезавантаження влади.
Хай громадськість в процесі люстрації виявить відповідність декларацій про доходи чиновників і депутатів, їхні реальні витрати і майновий стан. Хай перевірить, зрештою, чи не зрадили свою політичну позицію ті обранці, які в десятому чи в дванадцятому роках обирались до місцевих рад і до парламенту.
Аби процес перевірки політиків був легітимним, Верховна Рада повинна прийняти закон про люстрацію. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.